Пропонується до продажу затишна двокімнатна квартира на вулиці Польова, майже в центрі нашого міста, там, де атмосфера стилю та надійності. В будинку сталінської епохи, надійна архітектура перевірена часом. Центр міста, але в спокійному тихому районі з усією необхідною інфраструктурою поруч, ідеальне місце для комфортного життя. Сталінка з залізобетонними перекриттями – це міцний будинок із високими стелями та товстими стінами, що дарують прохолоду влітку та тепло взимку. Просторе планування, дві великі окремі кімнати, кімната з виходом на балкон, частковий ремонт, оновлені комунікації, газова колонка, є бойлер, житловий стан. Висота стелі більше ніж три метри. Встановлені нові металопластикові вікна. У квартирі панує особлива атмосфера спокою та простору. Великі вікна дарують багато світла, а з балкона відкривається затишний вид на зелену вулицю. Ця квартира – це ідеальний варіант для тих, хто цінує локацію.